Розв'яжіть рівняння. чотири в степені х помножити на п'ять в степені два х дорівнює десять. Ми можемо чотири записати як два в квадраті, і це в степені х, помножити на п'ять в степені два х дорівнює десять. Коли у нас степень в степені, то вони ж множаться. Тоді виходить два в степені два х помножити на п'ять в степені два х дорівнює десять. Коли у нас основи різні, а показники однакові, тоді ми можемо перемножити основи, а показник залишається. Тобто два помножити на п'ять буде десять, а показник так і залишається два х дорівнює десять. Ми прийшли до рівняння, яке має однакові основи. десять в степені два х дорівнює десять, тут можна записати, що в першому степені. Тобто два х дорівнює одиниці. Звідси х дорівнює один поділити на два, тобто нуль цілих п'ять десятих. Тобто виходить відповідь В.